Хлопці і дівчата, всім привіт! Це знову супер-дупер звізда Ютуба і Голлівуда Роман і його колега Міша. Ми знімаємо природу. Блогер, який знімає, правильно? А я хотів вам розказати, якою камерою, пояснити, якою камерою ми сьогодні знімаємо природу. Ну, не природу, ми знімаємо сьогодні серіал, наступну серію фільму "Подорож з мандрівником". Journey with the Hiker, епізод 14. Так? Чи 15? Я вже збився. От. Ми перший раз будемо тестувати отакий сетап. Дивіться, що в нас є. Full frame лінза від компанії Cinema лінза від компанії Sirui. От, 2885. Це є Cinema Full Frame лінза. Підключена до Blackmagic Pro Pocket Pro Full Frame камери. Ця камера не має ND фільтра, тому ми. <clears throat> По-перше, це є L-mount. Це є L-mount камера. Але ми купили від компанії Meike, якщо бачите Meike. Я заказав в компанії Meike, яка також робить Cinema лінзи і різні лінзи зараз робить. Да? Портретні Cinema лінзи, китайська компанія. До речі, Sirui також китайська. Я заказав такий адаптер, який йде від L-mount до PL-mount, тобто від L-байонета до PL байонета. От, ми поставили, підключили цю лінзу. От, бачите, тут відкривається байонет, лінза знімається. От, досить тяжка лінза. Ну, я б сказав, 15 паундів точно, як мінімум. От, так що можна качати навіть руки тою лінзою. Дуже тяжка лінза, тому далеко з неї не похайкаєш. Підключаємо до PL Mount. Знову ж таки, дивіться, тут у нас такий байонет. Але прикол, фішка в тому, що тут фільтр вставляється. Зараз у нас Black Diffusion Cinematic Filter. А тут у нас ще є CPL і ND фільтр вставляється. От, до речі, нам треба поставити ND фільтр. От. Бо ми тут вже маємо спереді. Я прикріпив 112 мм, а спереді дуже рідко, дуже тяжко було дістати фільтр 112 мм.
До речі, тут ще прикріплений адаптер. Та лінза має чи 100, чи 110, скоріше всього 110 мм, чи 108. Ну, коротше, <laughs> я ще один адаптер поставив. Знайшов такий рідкісний адаптер, який бере на 112 мм. І поставив 112 мм Black Diffusion фільтр. Фільтр від компанії ICE. Я не знаю, чи знаєте таку компанію. От, Міша, покажи глядачам ICE 112 Black Mist 1 четверта. Дуже рідкісний фільтр. Ну, на Amazon тільки один такий побачив, купив. Ну, знову ж таки, в нас вже є Black Diffusion фільтр. Нам не треба вставляти сюди вже Diffusion фільтр другий. Хіба якщо ми знімаємо вже під вечір, вночі, і вже нам не треба ні ND фільтра, ні CPL, то в принципі можемо ще і сюди поставити фільтр. У нас буде два фільтра, 1 четверта. От, вставляємо лінзу. Так. Так, тут не так. Тут мішає нам трошки. О, закриваємо лінзу. Все. І ми прикріпили лінзу вон сюди. Camera plate, по-українськи не знаю як. Ту пластинку таку прикріпили сюди на сам адаптер. Я хотів тут прикріпити на лінзу, але погано трималась, рухався адаптер, і я прикріпив на рухався цей plate, те, як воно там називається, <clears throat> Camera plate, то бо то тяжка лінза, отак ставити, то неправильно, тому що буде тряска. Лінза ж не має стабілізації, ні камера, ні лінза. Лінза сама тяжка. Тому я поставив camera plate на адаптер, який з'єднує L-mount і PL-mount, оцей mic. Знову ж таки, хотів сюди поставити, тут краще, але вліво-вправо фільтр їхав, тут погано він тримається. От придумали тут погано. Знову ж таки, та лінза бюджетна, вона коштувала, мені обійшлась біля 1000 доларів. А така лінза дуже дорога була раніше. І взагалі Cinema лінзи Zoom були дуже дорогі. Ну, от така унікальна лінза 28-85. Який прикол Cinema і простої лінзи? Дивіться. По-перше, тут вона світла f3.5. На фото лінзу перевести, то буде f2.8.
Бо бачите, у нас T. T, T3.2, то це Cinema формат, Cinema якби позначається T. А якщо перевести на фотоформат, то F позначається. Бачите, тут T, а тому T3.2. А якщо перевести на F формат, то F2.8. Тобто лінза світла 28,85 мм, full frame, тому тяжка. <clears throat> Який прикол Cinema лінзи ще такий, що коли ми сфокусувались, так, тут фокус, а це зум. І ми вже можемо зумірувати, як хочемо, і перефокусіруватися вже не треба. Тобто один раз сфокусувався і вже можеш зумити скільки хочеш. Тобто не треба більше. Ну, наприклад, я сфокусувався на 28 мм, так? І хочу зняти на 85 мм. Тобто мені вже не треба. Тобто я перекрутив на 85 мм, от 28 на 85, бачите, навіть позначається. І мені не треба заново фокус. Тобто фокус буде працювати в такий ж, ну, тобто фокус працює при будь-якому зумі. Тобто не треба перефокусовуватись. Розумієте, що я хочу сказати? Вибачте за мій український, я не, знову ж таки, не вивчав камери, і в Америці живу, не вивчав камери і лінзи по-українськи, а по-англійськи. Тому, напевно, кожен фільмейкер мене зрозуміє і не буде придиратися до слів. От. І ще прикол який, дивіться, це в нас совєтська лінза, так як це в нас 28-85, так? Так, ну давайте ще я вам покажу сетап. Оце в нас, ми будемо вставляти сюди мікрофончик. Мікрофон Azden SGM 250 MX, спеціально для Blackmagic Pocket камери розроблений. І бачите, міні-XLR адаптер, міні-XLR вхід вставляємо в аудіовхід Blackmagic. До речі, тут є два аудіовходи. Все. Поставили в перший вхід. Ось такий у нас сетап. Так, ну батарейки у нас прості Sony батарейки. Більшість вони мають 2600 мА NP-F550. Самі менші батарейки для камер Sony. Ну, обично ці батареї використовуються в різних камерах з адаптерами і плейтами і так далі. Це самі менші. От вони швидко садяться, камера хаває. Я зробив помилку, купив чуть-чуть сильніші батарейки 3500. Тоже NPF 550. Ану, звіримося.
NPF 550. Якщо ми поставимо батарейки, то бачите, одна батарейка все-таки більша, тому не влазить в камеру. Тобто це не підходить. Тому будьте уважні. Ну, рідко 3500 міліампер ви поставите в камеру. Таку. Тобто батарейки якісь такі, ну, чуть-чуть більші. Тому, звісно, буду використовувати їх в других цілях. Ну, вроді все. Такий у нас сетап. Будемо знімати. Ага, ну от дивіться, зразу покажу вам, як фільтр тут. Бачите, зніму вам Black Diffusion фільтр і поставлю. Який ми поставимо фільтр? Зразу. Ага, то Clear фільтр. Тобто, якщо вже не хочете ніяких фільтрів, щоб там не було пусте місце, вставляємо Clear фільтр. Прозрачний просто. І нам потрібен ND або CPL. Ну, CPL нам за. Ми поставимо зараз ND, це є CPL. Поставимо зараз ND фільтр, тому що день на вулиці, от Міш, покажи день. День на вулиці, і нам потрібен буде зараз ND фільтр. А тому у нас є variable, тобто змінний фільтр. Бачите, ми вставляємо його сюди. Показуєш, Міш? І тут він крутиться. До речі, зараз можемо включити камеру. Показуй камеру. Іди сюди. Показую тут екранчик. Так, ну от, дивіться. Тут фільтр ми можемо крутити. Так, давайте фокус наведемо. Так, то діафрагма. А це зум. Так, наведемо фокус. Ближче. Люди бачать екранчик? От. Навели фокус, так. І фільтр у нас тут такий у нас кружочок. Бачите? Можна робити темніше, світліше. Тобто регулюється сам фільтр. От він.
Цей кружочок, бачите, стає темнішим, світлішим. Вот, і він спеціально вставляється сюди, в цей адаптер. Все, отакий у нас буде сетап. Також, так як я сказав, це 28 буде міліметрів і 28-85. І ще взяв для... Ще маю дві лінзи, яких покажу зараз, до речі. Трошки тяжко тут. Знову хтось питає, а нащо тобі такий міні-гіт, нащо тобі такі камери, таскатися з ними, та купи собі попроще камеру. А це, розумієте, той, хто це скаже, він просто не розуміє, що лінза, камера передає іншу картинку, передає character по-англійськи, передає характер картинки інший. Розумієте? Особливо vintage лінзи. А я хочу зняти cinema проект. Я не хочу просто от, ну, cinema проект, щоб це був кінематографічно виглядало. От в нас є така лінза совєтська Юпітер 400 мм для фулфрейма. F4. Вставляємо. Ні, 200 мм, вибачте. 200 мм F4. Бо 400 було, напевно, набагато більше. Значить, вставляємо в PL Mount. У нас тут теж адаптер є. Вставили в PL Mount, закрили. І, як бачимо, подивимося на екранчик. От ця лінза, це фокус у нас. Так, це фокус, а діафрагма. Ага, от діафрагма. От фокус. 200 мм. Сюди, Міш, екран покажу. От зараз ми сфокусуємося на оці ручки на двериках, кабінетах. Ну от, F4. І прикол ще один. Ще покажу вам совєтську лінзу. Тяжкувато трошки. Знову ж таки, це головна біль знімати таким сетапом, як зараз. Но Не знаю, чому я так ускладнив цей процес. Просто хочеться передати cinematic картинку. Зробити, як знаєте, унікальну якусь, як свою, а не стандартними тими сучасними лінзами і так далі. Вставляємо. Звісно, монтаж головне, як зняти. Тобто апаратура то ще не все. Так, вставляємо PL Mount. Представляємо оцю лінзу. Так, що це за лінза? Юпітер. 250 мм f3.5. Тяжкувато. Все-таки 250 мм для фулфрейма. F3.5. Вона би навіть. Муха там. Муха — це котуха. Вона би навіть для. Ну, сучасні лінзи теж би були нелегкі. Все-таки це F3.5. От бачите? СССР. Значок. СССР. Юпітер. От зразу бачите, як класно продумано. Навіть буває в старих лінзах, що висовується. Бачите, висовується цей. Ну, sun hood по-англійськи скажу. В сучасних лінзах треба прикріпляти. Тобто мені так більше подобається, якщо чесно. Далі, у нас тут є адаптер Fotodiox Pro компанія P6 to PL Mount. Оцей адаптер, бачите? От він. Fotodiox Pro. P6 to PL. P6 той Київ. Ну, коротше, це другий совєтський формат. Совєтський байонет. Тому прийшлось купити P6. Fotodiox Pro P6 to PL Mount. Значить, вставляємо в PL Mount. Все, вставили. Так, ну як? Вага? Бо то саме, ну, нормально, нормальна вага. Опа. Включаємо. Так, діафрагму включаємо F3.5, саме світло, бо ми зараз в приміщенні. І попробуємо фокус. Чуть-чуть туговато. Фокус йде в лінзі. О. 250 міліметрів. Та в нас була 200, тут 250. Так що отак. Все працює. А як ти будеш таскати ту камеру? Ну отак сильно прикріпляю, щоб не їздила головка. І отак на плечах буду носити.
Знову ж таки, це не дуже легкий сетап, тому беремо тільки для легких середніх максимум трейлів. От. З підйому трейлами не будемо брати. Так що такий у нас сетап на сьогодні. Використовуємо три лінзи і одну full frame Blackmagic камеру. Також, якщо буде можливість, поснімаємо дроном. Знімаємо Cinema формат 241. 241 6К. Все, хлопці і дівчата, то, що хотів пояснити вам наш сетап. Основна це оця лінза Full Frame Sirui Cinema лінза. Будемо найбільше всього знімати 28-85. Лінза тяжка. Немає ваги, щоб тут зважити. Бо я не в себе вдома, у нас перевалочний пункт, Soap Lake називається. Тут непогані красиві трейли, а схід штата Вашингтон. Ну все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. І в коментарях пишіть, чи ви б хотіли подивитися цей проект, що ми знімемо. Якщо хочете, пишіть в коментарях, ми дамо вам відповіді в тих же коментарях і скинемо лінки на відеопроект, який ми зняли. А також, можливо, і кусочки ще наріжемо для цього каналу. А сам проект буде на каналі Journey with the Hiker. Підписуйтесь на цей канал. Але його ще важко знайти на YouTube, тому що алгоритм ще його величество, король алгоритм ще не замітив. Ну все. Дякую за увагу. Всім пока.